Дня, це Deutsche Welle, спеціальне включення з німецького Бундестагу. Мене звати Роман Гончаренко. Це Берлін. І от буквально щойно, кілька годин тому, тут в Бундестазі новим канцлером Німеччини був обраний Фрідріх Мерц, голова партії Християнсько-демократичний союз. І теоретично ця новина мала б розійтися в світі ще зранку у вівторок, о 10-й, але не сталося, тому що вперше в історії Німеччини канцлера не змогли обрати з першої спроби. І це стало шоком для німецького суспільства, для німецького політикуму. Мало хто очікував, що так буде. І Мерц через 6 годин став канцлером з другої спроби. Під час першого голосування зранку йому не вистачило приблизно 6 голосів, хоча коаліція, яку він створив, це коаліція консервативного блоку ХДС-ХСС та соціал-демократичної партії, яка і до цього була при владі, ця коаліція має в запасі 12 голосів, але Мерцу не вистачило 6. Взагалі понад 10 депутатів з цієї коаліції або не проголосували, або проголосували проти. І от всі ставлять собі питання, чому так сталося, чому такий політичний землетрус в Німеччині відбувся. Насправді, точної відповіді ми не знаємо, тому що голосування було таємним з обрання канцлера. Можна згадати, що схожі випадки були в Німеччині на земельному рівні, а коли обирали прем'єр-міністрів різних федеральних земель, були випадки, коли вони не могли обратися з першого разу. Це трапляється доволі рідко, це така дуже неприємна ситуація для політиків, але, як правило, це бувало, коли хтось хотів зробити якийсь знак, жест, тобто продемонструвати свою незгоду з якимись рішеннями чи політичним курсом тієї чи іншої політичної особи. Але на федеральному рівні, оскільки тут зовсім інша відповідальність, цього ще не було ніколи. І ось німецькі політики, оглядачі думали, що Мерц переможе з першого разу, оскільки, мовляв, дуже серйозні часи, сам він теж про це постійно казав, ось подивіться, у нас в світі там Трамп, президент США, порядок, який ми знали десятки років, світовий порядок розвалюється, що буде з Німеччиною, з Європою, ми зараз не знаємо, не можемо покладатися, як ми це робили десятки років, на Вашингтон щодо військового захисту Німеччини. А Німеччина дуже чутлива в цьому плані, оскільки немає своєї ядерної зброї, оскільки німецька армія була сильно скорочена після завершення холодної війни. Тому Німеччина покладалася на Америку. І от вона зараз робити це не може. І Фрідріх Мерц в досить скрутному становищі. Він канцлер, який не просто стає лідером країни, найпотужнішої в Європейському Союзі, в Європі, в економічному плані країни. Він стає канцлером в часи, коли дуже багато невідомих, дуже багато, тобто Росія продовжує четвертий рік війну проти України, але зараз і зміна керівника в Білому домі внесла дуже серйозні зміни, тобто в оцінку ситуації, де Німеччина, якою вона буде, з ким вона буде. Тобто в гіршому випадку Мерц може опинитися сам з якимись певними своїми рішеннями там, з безпекових питань. Звичайно, він намагатиметься цього уникати. Він оголосив, що проводитиме курс на узгодження своєї зовнішньої політики, європейської політики. Ми про це зараз щойно поговоримо. Але щоб завершити тему, чому Мерц програв у першому турі? Припускаю, що могли бути кілька причин. Перша, згадують ліве крило, то молодіжне крило соціал-демократичної партії, яке зовсім недавно виступало проти коаліційної угоди, яку уклали консерватори з соціал-демократами. І це молодіжне крило критикувало саме обмеження в міграційній політиці. До речі, вона торкнеться і українських біженців теж, яким скоротять соціальну допомогу. Ми про це ще теж поговоримо. Але в цілому Мерц проголосив курс на зміну відносно ліберальної німецької міграційної політики, на перевірки на кордонах, на більш масову депортацію тих людей, які не мають легального статусу в Німеччині, тобто їх більше їм не дозволять перебувати тут роками, як це інколи буває. І от ліве ліберальне молодіжне крило соціал-демократії виступало проти цього, їм це не подобалося. Можливо, це були вони, можливо, це були однопартійці Мерца, такі припущення теж лунають. Люди, які теж невдоволені його курсом, невдоволені тим, що він пішов на зміни до Конституції, порушив власне слово. Він говорив, що перед виборами обіцяв не змінювати Конституцію, не брати нові борги. Це була така завжди священна корова для консерваторів німецьких, і в тому числі для Мерца особисто. Але потім він змінив свою точку зору, побачивши нові розклади в Бундестазі, де ультраправа, нещодавно визнана федеральним відомством з захисту Конституції правоекстремістською партія під назвою «Альтернатива для Німеччини». Ця партія посіла на виборах друге місце, в неї понад 20%. І от ця партія тепер, якщо за певних обставин, разом з лівою партією, може мати те, що тут називають блокуючою меншістю. Відповідно, не можна буде змінити без них конституцію, не можна буде там призначити суддів, ще якісь певні рішення ухвалити. Тобто вплив цих партій, особливо «Альтернативи для Німеччини», зросте. І от на цьому тлі Фрідріх Мерц змінив конституцію. А разом з соціал-демократами, разом з зеленими, які зараз в опозиції, але підтримали його в тому. І він змінив це для того, щоб більше витрачати на оборону, більше витрачати на якісь інфраструктурні проекти, бо німецька економіка потребує цих багатомільярдних вливань. Але це сподобалося не всім. Можливо, комусь не сподобалася його кадрова політика, якісь призначення в уряді. Хтось хотів бути міністром, не став ним. Можливо, це. Тобто Мерц отримав такий сигнал, що в нього досить хитка більшість, усього 12 голосів має його партія, його коаліція. І це, звичайно, нові часи для Німеччини. Це відносно слабка коаліція. Не можна сказати, що вона дуже слабка, Але, тим не менше, 12 голосів – це небагато. Раніше, коли утворювалися схожі коаліції соціал-демократів і консерваторів, їх називали великими. Чому? Тому що це були дві найбільші німецькі партії. Зараз соціал-демократи на третьому місці, у них менше 20%. Відповідно, це вже невелика коаліція, якоїсь нової назви ще не придумали. І от це голосування в Бундестазі, де фактично Мерцу продемонструвало, що він відносно слабкий канцлер, його більшість хитка, він не контролює цю коаліцію до кінця, продемонструвало, що і правління його буде теж нелегким. Це виклики всередині країни, це виклики ззовні і отака нестабільна відносно коаліція. Побачимо, як будуть інші голосування. Припускаю, що в наступні, коли ухвалюватимуться якісь суттєві пакети вже, законопроекти, закони, змінюватимуться якісь рішення, це і міграційна політика, це економічна політика, оборонна політика, що там проблем не виникне, але в цілому сигнал був дуже болючий для самого Мерца, так і для в цілому Німеччини як країни, оскільки за нею зараз дуже уважно стежать. В Європі є дуже високі очікування від України, від Німеччини, очікують, що вона знову гратиме більш лідерську роль. Але на цьому тлі виникають певні сумніви, чи зможе Фрідріх Мерц виконати, виправдати виконати обіцянки, виправдати ці всі високі очікування, які на нього покладають, як і країни Північної, Східної Європи. От він збирався їхати відразу після обрання канцлером до Франції, потім до Польщі, потім до України. Зараз ці подорожі на певний час відкладено, можливо, ненадовго, можливо, на день-два, ми не знаємо. Але вони точно відбудуться, і це такі знакові подорожі теж. От, оглядачі кажуть, що от я спілкувався буквально в день обрання Фрідріха Мерца тут в Бундестазі з міністром закордонних справ Йоханом Вадефулем. Він казав, що так, неприємно, що відбулося таке голосування в першому турі, але таке трапляється в політиці. Тобто він намагався так пом'якшити враження від цього голосування. Але з іншого боку, він сам згадав про Україну, про те, що підтримка України збережеться з боку нового німецького уряду. А в коаліційній угоді прописані досить сильні, потужні обіцянки продовжувати підтримку України не тільки зброєю, а й політично, економічно. Для України найважливіше, мабуть, це те, що Німеччина підтримуватиме і на шляху до Європейського Союзу, і, до речі, до НАТО теж там міститься формулювання про те, що залишаються в силі рішення НАТО про те, що Україна колись стане членом цієї організації. Це насправді не банальні слова, зважаючи на те, що Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, найпотужнішої країни Альянсу, останнім часом демонструє, що про вступ України до НАТО можна забути. А от Мерц, його партія, його коаліція прописала це в своєму коаліційному договорі. Це насправді Я б не став недооцінювати, це теж серйозний жест, хоча, звичайно, рішення ухвалюються в НАТО консенсусом, і якщо зараз немає єдності серед країн-членів, і Америка теж налаштована скептично, то шанси малі. Тим не менше, Німеччина позиціонувала себе в цьому питанні. Я думаю, що Київ може розраховувати на збільшення обсягів її підтримки. Це стосується озброєнь, які вже постачалися, артилерії, якоїсь бронетехніки, систем ППО, які виробляє Німеччина. А можливо, ми бачили повідомлення в пресі, що Німеччина передасть Україні ще одну систему американську «Петріот». А поки що підтверджень цієї інформації не було, це були публікації в американській пресі, але це можливо. Такі системи в Німеччині є, багато що залежатиме від Сполучених Штатів. Що стосується дуже важливого для України питання передачі ракет крилатих «Таурус», які виробляє Німеччина, які за своїми характеристиками потужніші, ніж схожі ракети, які передає Україні вже Британія та Франція, то буквально от з перших годин Мерца на посаді канцлера на нього зростатиме тиск. В останні тижні вже велася в Німеччині дискусія про те, коли і за яких обставин Мерц може передати Тауруси. Сам Мерц зараз висловлюється більш обережно з цього питання. Під час виборчої кампанії, коли він був ще лідером опозиції, тут в Бундестазі він навіть ініціював голосування з цього питання, і тоді канцлер Шольц, його коаліція це не підтримала, бо вони вважають, що це небезпечно, і Шольц дуже обережний в цьому плані. І як поведе себе Мерц, можна припустити, що його позиція залежатиме від кількох чинників. В першу чергу, звичайно, це його партнери-соціал-демократи, які прописали у своїй передвиборчій програмі, що вони підтримують Шольца, його позицію, що Тауруси давати не треба, бо, мовляв, це втягне Німеччину у війну. І Росія дуже вміло використовує ці страхи в німецькому суспільстві, в німецькій політиці, повторюючи свої погрози, що, мовляв, ми тоді вважатимемо Німеччину стороною цієї війни, конфлікту збройного з Україною, якщо будуть німецькі ракети використовуватися для ударів по російській території. Це, звичайно, теж чує Фрідріх Мерц. І, сівши в крісло канцлера, він думатиме двічі і тричі, як відреагувати в такій ситуації. Тобто зараз він отримає інформацію спецслужб, які є загрози для Німеччини. Можна припустити, що він зможе переконати соціал-демократів. І самі соціал-демократи натякали, що теоретично вони можуть зняти своє вето, так би мовити, з цього питання, зважаючи на певні обставини. Обставини які можуть бути? Обставини можуть бути якесь зменшення американської допомоги, в першу чергу. І на цьому тлі зросте тиск на Європу, на європейських партнерів України і, відповідно, на Німеччину як найбільшу країну. Тоді Мерцу доведеться ухвалювати це рішення про передачу Таурусів.
Ще одне питання, яке теж впливатиме, чинник, який впливатиме на рішення Мерца щодо Таурусів, це, звичайно, переговори між Сполученими Штатами та Україною і Росією про завершення російської війни. Ці переговори зараз перебувають в стадії, коли незрозуміло, чи призведуть вони до чого, сумніви з цього приводу зростають, але в Німеччині лунають голоси, що давайте зачекаємо, давайте не будемо зараз передавати Україні цю дуже потужну зброю, бо, мовляв, це може зашкодити переговорам. Такі голоси лунають. Я припускаю, що та інші оглядачі, з якими тут доводиться спілкуватися, політичні оглядачі, експерти з питань безпеки в Німеччині, кажуть, що навряд чи варто очікувати від Мерца, що він, от ставши канцлером, буквально там в наступні кілька днів поїде в Київ і привезе з собою Тауруси. Навряд чи це станеться. Але розмови про це йтимуть, і тиск на нього зростатиме, і певний момент йому доведеться казати, яке буде його рішення. Це рішення саме федерального канцлера, це його компетенція. Тому шанси після того, як в Німеччину зараз змінився уряд, отримати ці системи озброєнь, дуже потужні системи, зросли. Але коли це станеться, в якій кількості, важко зараз говорити. Кажуть, що навіть якщо рішення буде ухвалено, на те, щоб підготувати їх застосування, потрібно щонайменше десь 4 місяці. Відповідно, можна припустити, що Україна зможе використовувати ці німецькі ракети, якщо справді Мерц на це піде, його уряд на це піде, може використовувати їх восени, не раніше. В принципі, це головні моменти, на які варто звернути увагу. Мерц буде іншим канцлером в дуже багатьох сенсах відрізнятися від Олафа Шольца. Олаф Шольц був дуже стриманий, проводив досить стриману, обережну політику. Мерц більш різкий, в нього більш різка риторика, він більш емоційний. Але і з іншого боку, можливо, він піде на якісь певні рішення, на які не йшов Шольц. Це стосується і зараз багатомільярдних інвестицій в німецьку економіку, це стосується і підтримки України. Але в одному вони схожі, і Мерц, і Шольц, що стосується України, говорили, що для них дуже важливо, щоб Німеччина не стала в жодному разі стороною конфлікту війни Росії проти України. Це об'єднує, в принципі, всі країни Заходу, всі країни-члени НАТО. Але для Німеччини це особливо важливе питання, оскільки вона не є ядерною державою. Отже, Фрідріх Мерц – новий канцлер. Його наступні подорожі поведуть його в сусідні країни, Францію, Польщу і, можливо, в Україну. Коли це станеться, побачимо. Він точно змінюватиме поступово, посилюючи підтримку Берліна України. І на це Україна може розраховувати. Це було включення прямо з Бундестагу. Мене звати Роман Гончаренко, я спеціальний кореспондент у Берліні. Дякую, на все добре.